Закінчуємо ремонт заднього моста і коробки. Замінили в коробці ми два підшипника 4212, да, роликові підшипники. Ой, 42-212. 42-212 замінили 212 шариковий. Замінили тут в стакані 211 підшипник, так? Замінили стакан, в якому, да, в якому, ні, оцей стакан я маю на увазі.
401.
Тут був 211.
Стакан, наушники були поміняні.
Да. Стакан замінили шпонку, так звані наушники, да?
Наушники, да. І шестерню щось там міняли, да?
Ну, шестерню декілька разів ми підбирали, яка знаходиться тут, в стакані. Так, хвостовик у нас залишився той же самий. Да? Проміжуточний вал, редуктор, ми тут нічого не робили. Залишили те саме. В задньому мосту, що ми тут в сателітах?
Сателіти, пальці нові, втулки нові.
Нові пальці.
І втулки в сателіти.
Запресували в сателіти нові втулки. Так, і тут вроді би як і все. При підборі цих шайб до шайби з лискою з лівої сторони ми наварили 0,75 в чотирьох містах, да, до круглої шайби, яка підпирає шайбу з лисками. А з цієї сторони ми залишили з лискою, да, там з лискою шайба з лівої сторони 6,2, плюс доварені 0,75. В чотирьох містах круглої шайби. А з правої сторони ми тут залишили з лисками 6 мм і шайбу класичну, яка була тут, ми теж залишили.
Ну, тепер розкажи зазори, які були полумісяцями виставлені.
Ну да. Тепер
Покажи пальцем, що зазори отут. Оці ось зазори, оці і там, оці ось.
ну, спереді ми там вставки для хвостовика зробили 2,5 полумісяці поставили, так же, Володя?
Ну, це я не знаю, мене не було.
Да, спереді 2,5, з лівої сторони тут вставки, ну тут класично скрізь. Да, з лівої 3,5 і тут, і з правої тут 2,5. І вийшли ми на результат на хвостовику на 0,5. Тобто тут зазор приблизно 5 десяток. Що стосується сателітів, тут десь приблизно 1 мм зазор. Приблизно на такий результат ми вийшли.
Масло залили ТАП-15, не покривало воно, вірніше, наполовину покривало вал отбора мощності.
17
Зараз от видно його тільки, тільки, тільки там, де рычаг ставиться. От. Потім ми долили сюди 20 літрів ТАД-17. Так, і рівень у нас підвищився десь сантиметра на 2, от крейдою ми відмітили від верхньої пробки.
від верхнього уровня.
Да, від верхнього уровня. Так, коли ми заведемо, зараз побачимо, через отой отвір у нас масло повертається. Через цей отвір, який знаходиться нижче, він закритий маслом. Там масло засасується в середину коробки. Зараз ми заведемо і попробуємо на п'ятій передачі це все.
Розкажи ще за тормоза, які були недостатки.
Ну по тормозам у нас тут були недостатки, що вони були неправильно відрегульовані. Спочатку, да, треба ексцентриком підводити задню частину, а потім уже цією тягою передню частину для того, щоб прилягали повністю накладки по барабану.
Включи третю передачу, це п'ята вже.
Ну, я думаю, що це відома річ, у нас був цей недостаток, ми його виправили.
Да, там сам по всій плоскості саме головне, що
Ну да, щоб по всій плоскості <clears throat> прилягала колодка.
колодка.
Так, що тут ми ще? Що тут ми ще? Ну, вроде би як і все.
Там потім вроді, да.
Вроде би як і все. Давай, заводи.
Включи третю передачу, бо на третю.
Ні-ні-ні, нехай на п'ятій, нехай на п'ятій.
Так воно ще кидатиме.
Нічого. Володя, постав сюди білу штучку. А я тут сцеплення вижму.
Та сцеплення вижимати.
Постав, щоб сюди назад не кидало. Да. От таким от образом наклоняй його, да. Так, поїхали.
Щас, вижав сцеплення.
На п'ятій передачі. На холостих оборотах. Ну, вон хвостовику відчувається. Вон масло повертається назад. Там масло засасує з правої сторони, з лівої виходить назад. Добав Обороти. Потихеньку добавляй. Потихеньку добавляй. На мене дивись сюди. Давай. Ну, дзвон на хвостовику присутній. Дзвон на хвостовику присутній. А ну тормоза нажми. Ось, нажали. Ще прижимай тормоза. Обидва тормоза. Хорош. Масло зменшилося в задньому мосту. Вал отбора відкритий. В основному все масло перекачалося в трансмісію. Повертається менше, ніж засасує. Добро, глуши. Таке враження, що тут оцей отвір недостатній, і його треба було, коли було тут пусто, розширити просто сваркою, вирізати отвір більше, щоб масло швидше поверталося в задній мост. Ну, якби все, да?
Та вроді. Ну, сальники поміняли на вал отборі.
А, ну да, на валі отбора сальники Да, сальники поміняли на валі отбора і.
Щось ви там протачували. А протачували ви десь отут щось.
Чи наварювали та протачували.
Да. На валі отбора мощності на кінці ми наварили і полуавтоматом, да, і підігнали по втулки, да. Щоб втулку не міняти, ми це виправили, да. В кінці на валі отбора мощності. Так, ну вроде би нічого не забули. Все, вроде би все. На цьому будемо закінчувати.